Друзі, а пам'ятаєте, я вам рекомендувала встановити додаток SweatCoin, завдяки якому можна було заробляти криптовалюту, не напрягаючись. Ваша задача була просто ходити, бігати, і вам капали монетки, які називаються sweat. Покажу вам, як виглядає гаманець. Так, у гаманці у мене відображається всього 1491 світкоін, насправді у мене їх більше. Заходимо в портфоліо. І тут ми бачимо, що у мене на балансі 15 доларів. У мене виник такий спортивний інтерес, якщо взяти і вивести ці долари. Так, і для того, щоб вивести оці світкоїни, потрібен криптогаманець. Для цього нам необхідно обов'язково встановити Bybit, він у мене вже є, у мене є там активний аккаунт. Заходимо сюди, нам потрібно натиснути на кнопку «Активи», завітати пізніше, окей. Окей, у мене тут 1,5 долара, да? Угу. Далі натискаємо кнопочку «Поповнення». Валюту внести напряму. Так, 5. Тут треба буде написати sweat. Sweat є. Sweat near. Тут менше буде. Так, зрозуміло. А чому sweat near? Тут буде найменша комісія. Копіювати адресу. І далі ми повертаємося в наш sweat гаманець і сюди вставляємо адресу, яку скопіювали. Далі пише якусь помилку, що типу адреси не існує. Ми можемо поставити галочку I confirm this is the correct near. Тобто адресу я ввела правильно і погоджуюсь з тим, щоб сюди перевести кошти. Continue, скільки? Ми можемо 0, 86, 39. Давайте всі переведемо максимально. Прев'ю.
Ну що ж, наша операція була успішною. Тепер я чекаю, коли зарахуються кошти на мій гаманець. Пройшло десь хвилин 15 і мої кошти зарахувались на рахунок. Що ж з ними тепер робити? Вони ж не на карті, я не можу розрахуватися ними в магазині. Для того, щоб зарахувати ці кошти на будь-яку українську банківську картку, нам потрібно спочатку натиснути кнопку «Переказ», далі як бачите вверху, спотовий рахунок і до рахунок для фінансування. Так, обов'язково вказуємо суму, а я буду виводити максимальну. Після цього обов'язково натискаємо кнопку «Підтвердити». Все готово, наш переказ успішний. Як же їх далі виводити? Ми повертаємося на головну і бачите кружечок з трьома точками. Натискаємо на нього, він називається «Більше». Тут обираємо функцію P2P Trading. Тут обов'язково натискаємо вверху не купівля, а продаж. Так, після цього, де всі способи оплати, натискаємо і обираємо потрібний банк. Я обрала Монобанк. Далі збоку ми бачимо сума. Суму обов'язково прописуємо ту, яку ми б хотіли вивести, тобто мінімальну. Наприклад, у мене десь приблизно буде 450 гривень, тому я буду вказувати мінімальна суму, яку може запропонувати продавець, 400 гривень. Після того, як ми встановили такі фільтри, ми можемо обрати покупця. Обов'язково звертайте увагу на оці відсотки, 98, 94%. Це відсотки, які показують, наскільки успішні були проведені операції цим продавцем. Натискаю на кнопку «Продаж», вказую суму, яку хочу продати. Я вказую всі, і, як бачите, одразу мені показує, скільки в гривнях повинно прийти на мою картку. Далі натискаю кнопку «Додати спосіб оплати». Я раніше говорила, що я обрала Монобанк. І ввожу всі свої дані: ім'я, прізвище, номер картки. Після того, як натиснули Confirm, нам потрібно буде підтвердити дану інформацію через Google Аутентифікатор. Після того, як я ввела код, натискаю «Підтвердити». Так, і тепер натискаю кнопку «Продаж». Після цього очікую, коли покупець відправить мені гривні на карту Монобанку. І тільки після того, як кошти будуть зараховані, натискаємо кнопку Release Now і підтверджуємо, що ми отримали кошти. Програма перерахує наші USDT покупцю. Покупець задоволений і я задоволена. Та-да-да-дам! Кошти мені були зараховані.